Нова футуристична лінійка радіаторної арматури від R B M, новий дизайн панелі змиву від T C, нова система TIEMME Gate, дані про європейський ринок теплових насосів за дві тисячі двадцять другий рік. І, як зазвичай, новини із України. А їх, до речі, було дуже багато. Мене звати Євгеній Семенчук і ви на каналі Build Your Life. Коментуйте, підписуйтесь та ставте лайк цьому відео. Почну із теми теплових насосів. Кілька тижнів тому Європейська асоціація теплових насосів випустила звіт щодо розвитку галузі. Найбільшу кількість теплових насосів у минулому дві тисячі двадцять другому році було продано у Франції, Італії та Німеччині. При цьому загальна кількість проданих агрегатів у Європі склала три мільйони штук. Північні країни Фінляндія, Швеція та Норвегія лідирують по показнику кількості встановлених теплових насосів в розрахунку на тисячу домогосподарств. Недалеко від них Естонія та Данія. В розрізі типів теплових насосів лідирують повітря-вода та повітря-повітря. Причому агрегати повітря-повітря основні в розрізі продажів у Франції та Італії. R B M S P A з Італії показали свою нову лінійку радіаторної арматури Valve сімдесят. Ну, що сказати, виглядає інноваційно та футуристично. Tiemme додала до свого асортименту TIEMME Gate. Це система віддаленого керування системою опалення через Wi-Fi модулі. T C Square Rusted Steel – це нова панель керування в системі прихованими системами підвісних унітазів. Ariston Group відкрив новий завод Thermowatt Professional у Фоліні, Італія. Завод площею десять тисяч квадратних метрів. Польський виробник Defro представив новий котел Optima H G. Котел використовує техніку двохступеневого спалювання, газифікацію палива і подальший його пироліз.
FAR Руберентерія додали до свого асортименту два нових продукти.
Група підключення циркуляційного насосу двісті вісімнадцять А та кульові крани із пластиковою довгою ручкою з різним покриттям та різьбленням в розмірах півдюйма та три чверті. І ще одні італійці ICMA представили новий садовий кран ICMA Garden Tap з алюмінієвою, це артикул п'ятсот дев'яносто вісім, або сталевою, артикул п'ятсот дев'яносто дев'ять, рукояткою. Особливості конструкції є наявність спеціальної сфери, оснащеної третім отвором, що запобігає застою рідини і утворення льоду всередині при замерзанні. Frese випустили новий продукт Modula Pro Series. Це готовий блок, по суті, системи регулюючих клапанів із запірними промивними, дренажними та вимірювальними компонентами.
А далі дебютант моїх випусків новин – це литовська компанія, виробник опалювального обладнання Kalvis.
Вони розробили та вже поставили на реальні об'єкти котли на біомасі потужністю півтора та два мегавати. І відразу три новинки від Brandoni. Це засувка із термометром, зворотній клапан з гумовим диском та магнітний фільтр. Новини із України.
Тепер в асортименті бренду сталевих панельних радіаторів Teratechnik є два нових кольори – Silver та Graphite.
Український виробник обладнання фільтрації води випустив новий фільтр зворотного осмосу ecosoft cross дев'яносто. Сучасний дизайн не потребує ємностей для накопичення фільтрованої води, продуктивність півтора літри за хвилину. Продуктивність саме по чистій воді. Чергова новинка від Thermojet. Це частотний насос для рециркуляції Г В П з функцією підтримки постійної температури. Корпус із латуні, вбудований термостат на тридцять вісім градусів. Вінницький виробник рушникосушарок Маріо збільшив гарантію на свою продукцію. Тепер вона становить аж двадцять років. Завод латунних виробів В Л М З почав виробляти радіаторні крани. Вони мають зручну ручку та стопорне кільце на штуцері. Компанія Magma Energy випустила новий продукт MAGMAmodule Fresh MEGA. Це автоматична станція гарячого водопостачання продуктивністю до двохсот літрів за хвилину. Чудове рішення для комерційних об'єктів та підприємств з великим споживанням гарячої води. Можуть об'єднуватися в каскад до шести модулів з загальною продуктивністю гарячої води до тисячі двохсот літрів за хвилину. Два нових продукти від Phoenix. Твердопаливні котли серії А та булер'яни. І в кінці випуску про два ювілеї. шістнадцять років виповнилося промисловій компанії EcoFlex. А компанії «Акватор» з Рівного чотирнадцять років. Мої вітання, бажаю успіхів у роботі.
На цьому все. До зустрічі в наступному місяці.